Всім доброго дня! Вітаю своїх підписників, глядачів мого каналу. Сьогодні у нас вже сьоме вересня, тринадцята двадцять два. Я буду робити розклад для міста Запоріжжя на три доби, восьме, дев'яте і десяте вересня. Давайте подивимося. Загальна ситуація, розклад, енергії міста, люди, влада, військовий стан, пострадавші та радіаційний фон. Давайте будемо дивитися. У нас карта радості лежить між дуже серйозними картами. Холоднокровна буде жо-, така жорстка ситуація, по королеві достатньо серйозна ситуація. І тут у нас падає смерть, це зміни. А в контексті, знаєте, з королевою якось воно не дуже. Давайте я подивлюся суд. То ми будемо над цим, ресурсна карта йде і карта трійка чаш. Сподіваюся, що тут не буде таких жахливих якихось речей. От я скажу так, по королеві в плані енергії, так, це військова, військова сторона нашого життя. Зміни, зміни йдуть, і зміни ці йдуть, я поклала а, суд, тобто і це ще впало на вісімка монет. Щось дуже буде ресурсне, це йде праця з задоволенням. Скоріш всього, що на зараз в місті вже починають йти зміни, пов'язані вони з роботою, десь будуть вже робитися, може, навіть робочі місця, відкриватися ці робочі місця. І те, і це, до речі, буде е, іменно радісна сторона, бо оця відкритість суду впала на шістку, тобто тут буде все нормально. Але королева, звісно, і е, ці зміни, вони не дуже, скажімо так, позитивні. Давайте я розгледю окремо королеву. На королеву припадає четвірка чаш і зірки. Е, скажімо так, так, ми будемо по четвірки, ми живемо вже давно по четвірки чаш, але йдуть отакі, е, Всесвіт все одно підтримує баланс в нашому житті, більше, чим було, вже не буде цих моментів. На зміни, на зміни конкретно на смерть іде вирішення питання і рицарь кубків. Тобто тут, я так розумію, буде вирішено владою питання якесь, і воно буде на користь людям. Це те, що на три оці доби. Ну і оце, що по роботі випало на суд, я вважаю, що так, буде щось новеньке, щось буде відкриватися у нас.
Якась буде, відкриватися будуть нові робочі місця роботи. Може, якісь будуть закони прийматися. Давайте подивимося, як люди будуть себе почувати в Запоріжжі на ці три доби. Так, люди, королева жезлова. Люди живуть повним життям. Гарні карти впали. Посередині йде дев'ятка чаш. Таке, знаєте, по фізичному стану, по а, такому матеріальному. Ну, я не скажу, що тут прям такий жах, жах, жах. Да, подвійки шукають люди все ж таки для того, щоб отак жити, треба шукати роботу. А енергії в людей вже просипається ця енергія. Так, ми, ми такі, знаєте, от заклопотані цим всім. У нас в голові тільки одне – прильоти. Да? От, ну, чесно будемо казати, як є. Люди бояться цього, але все одно треба жити. Життя триває, воно одне, розумієте, черновика не буде. Тому зараз от ця карта нам показує, живіть сьогодні, у вас все для цього є. Наші військові все для цього роблять і кладуть своє життя. Тому треба шукати, все ж таки, ось оця карта показує, все ж таки багато людей все ж таки шукають оцей, цю енергію, цю підтримку. Тяжко людям, тяжко подвійки, це зрозуміло. Так, є які ось горять, горять, в буквальному смислі горять на роботі бажаннями, і звісно, що вони будуть оце мати. Тому, будь ласочка, займіться собою. До речі, ця карта ще показує, що дівчата фізично, а, ну, якось, знаєте, от зараз я на неї покладу карту, підождіть секундочку. Допомога, допомога. А, допомога, вона йде, до речі, в Запоріжжя дуже серйозно. Треба йти в горисполком, хто відкриває нові оці свої проекти, хто чимось займається. Треба йти і просто, ось як треба по закону все робити. Не давати їм на лапу, робити те, як треба по закону. Тому що ми винуваті самі, що ми розвели цю корупцію, бо ми свої питання вирішуємо давати на лапу. Ну, щоб уже сто процентів, щоб уже не переживати. Іде дуже серйозна допомога в Запоріжжя. І вона ще буде йти і йти, тому що оця карта, воно буде йти, це йде на це бажання. Для чого воно йде? Для того, щоб оце отак люди розвивалися, розумієте, по, по грошам, щоб все було добре. Тому починайте, знаєте, як е, європейці це все виборювали, оце всі індивідуальні, оці всі праці. Так, так, за це треба боротися. Ніхто не дасть, на блюдечки не принесе. Ось так.
Вже забувайте то слово совєтське «нам должны». Ніхто нічого вам не повинен. Самі, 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 самі. Знаєш, сама, сама, сама. Це сама. Отак. Так, далі. Влада. Влада Запоріжжя на ці три доби. Чим вона живе, що вона робить. Так, влада чекає результату, вклала свої, як кажуть, силоньки і чекає результату. Влада має силу, м'яку силу, влада має гроші, чекає результату, то, що вона там посіяла. Але оця карта показує, що дуже велика там між ними конкуренція йде. Дуже велика конкуренція, тому що вони, там є люди, які ж більш-менш нормальні, їх дуже мало, до речі, але вони зараз почали з ними боротися. От реально почали з ними боротися. Реально. Влада між собою бореться. Поки що м'якою силою вони там займаються. Да. Дуже серйозні тут будуть зміни. До речі, вплоть до того, що будуть хтось уходить. Бачите? Ось вирішення питання йде. Зміни і уход. Відрізання. Когось, когось будуть знімати. <coughs> Ой, вибачте, правду сказала, бачите? Когось будуть знімати. Ну, тут чітко, бачите, на цю п'ятірку, на кризисну цю побажанням, от впало таке. І це вже вирішення по владі. Влада вирішує. Туз мечовий. Когось будуть знімати, зміщати, знімати, відрізати, коротше, від влади. Ось. Ну, таке собі. Подивимося. Так, а чи побачимо ми то? Чи ми то побачимо, як їх відріжуть? Е, повинні побачити, і, до речі, будуть, може, навіть такі новини нам. Е, дуже, до речі, велике бажання тут це зробити, і будуть боротися вони з цими речами. Активна карта дуже. Так, давайте подивимося. Військова частина життя. Традиція падає. Чекаємо того. Дьявол випадає. Скоріш всього будуть люди. Ось три карти. Традиційно, традиційно, може, може, вполне. Тому що двійка показує, ну, по-перше, це йде така, знаєте, по почуттям, по енергіям невпевненість така йде, і очікуємо, шукаємо ту силу, ту енергію, щоб оце все стримати. Але так, а ну, що ж тут буде таке?
Захищатися ми будемо. Це щось помірне буде, дуже помірне. І судячи по цим картам, в мене таке відчуття, що е, повинні ми збити це все. Повинні збити. Єдине, що, звісно, оця карта, вона мене дуже збиває. Ну, я хочу її розкрити. Ой. Спитала, чи то буде пожар, пожар, впала башня, ну вона між, бачите, таких прекрасних двох карт. Е, ну, ви знаєте, по-перше, я можу сказати, що е, ця карта була друга після королеви монет, потім пішла ця карта. Так, може бути тут пожар, може щось бахнути. Да, не впевнена йде ситуація. Ось. Не впевнена йде ситуація на королеву, на башню припав шанс і допомога на оцю карту. Да, може таке статися. Бо ситуація, до речі, в підвішеному стані це дуже. Там двійка була жезлів. Так, таке може, дно, до речі, було ось. Жезловий. Дуже ця карта проігрується часто як удар. Як удар. Від якого, звісно, може бути пожежа. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть постраждалі на ці три доби в місті Запоріжжя. Імператор падає перший, це захист. Чаша, четвірка чаш, як завжди, і радость. І, чесно кажучи, постраждалих по цим картам я не можу сказати, що можуть бути постраждалі, тільки депресія. Я навіть не хочу далі викладати. Ну, можна на четвірку покласти. На четвірку йде король, да. Ось дивіться. От я просто під неї поклала три карти. Ось так от, ну, щоб ви розуміли. Ось отак от. Отак от я поклала. Іде король. Так, це буде військова частина цього питання. І депресуха, страхи. Тобто постраждалих тут, в принципі, по дев'ятки не повинно бути. По дес-, якби впала десятка, то да. Ну і імператор – це все ж таки захист. Це ж таки захист. Так, далі радіаційний фон міста Запоріжжя на ці три доби. По магу, ну, більш-менш повинно бути нормально. Більш-менш повинно бути нормально.
Там може статися така ситуація, як трошки не хватає води. Якось, якось ситуація буде розвиватися, що буде не хватати охолодження. охолодження. Але в цілому карти м, непогані і позитивні. Да? Даже ця карта, яка от показує установку, в принципі, вона показує аналіз і відпочинок. Давайте я на неї покладу конкретно. Так, тут пажики, тут будуть клопоти по цьому йти. Щось, може, там буде. І, до речі, вдало. Ось, я на четвірку мечову поклала. Повинно бути все добре, там будуть якісь відбуватися події, пов'язані з охолодженням. Скоріш всього, там вони щось будуть порушувати. Так, ну а в цілому должно, повинно бути все нормально. А, я вам показала, розказала. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтеся, кому потрібно, на консультацію. Це проводиться в WhatsApp, Viber, Telegram, онлайн, по відеозв'язку. Пишіть свої питання і будемо дивитися, що і як. На основі вашого питання я зможу вам оцінити свою роботу. Все, друзі мої, я з вами прощаюся. Почуємось, па-па.